25 років, так? Да?
Да.
А 20 років тому ми писали тут перші пісні з тобою. Телебачення Хмельницьке в моєму житті з'явилося 21 рік тому, саме після повернення з фестивалю «Червона рута 95». Перші наші відеозйомки, перші наші пісні були записані саме на території Хмельницької обласної телерадіокомпанії. Зараз я говорю як артист, як музикант, і чітко усвідомлюю, що не було б жодного відомого артиста чи музиканта, якби в його промокомпаніях не брала участь телебачення. На мій погляд, не може існувати артист без засобів масової інформації, в частності мова йде про телебачення. Нема телебачення, нема артиста. Людям, які керують телебаченням, треба пам'ятати, що вони мають бути дуже відповідальними, тому що телебачення дуже часто формує громадську думку, а це дуже велика сила.
І життя бачив досить, як на городах сиве волосся і самотність у тиші, подруга вірна, вона не залишить. Є.